Так, вже трохи пізно, але все-таки я хотів сьогодні зняти серію про запчастини, які прийшли під наш проект Берсерк. І паралельно розказати про гараж, де відбуваються всі чари з нашим мотоциклом, ну і з попередніми мотоциклами загалом. З цікавого, двигун Jawa триста шістдесят цієї зими відновив, мав трошки часу, натхнення і запчастин, буде запасним до старухи нашої. Тут можете бачити двигун Kawasaki зет ер сімсот п'ятдесят або ка зет сімсот п'ятдесят, вони майже однакові, там конструктивно дуже мало відмінностей. От, е, це двигун з мотоцикла, який я планував брати під донора, який розказував в першій серії, але все-таки вирішив його відновлювати. Цікаво мені відновити його. Понизу, в принципі, тут вже все готово. Залишився верх, голова, ну і блок циліндрів. По блоку циліндрів поршнева в хорошому стані, буде замінена кільця, кільця з Китаю, бо оригінал практично нереально дістати. Йшли десь близько місяця. Тут має такі два мануали. Один мануал по Kawasaki, один мануал по Suzuki. джі ес ікс п'ятсот п'ятдесят, джі ес п'ятсот п'ятдесят, там досить багато моделей описано, хороший мануал. Ну і дуже допомагає, оскільки ведеться ще підготовка до першого запуску, так як я анонсував. Ну, але наша серія трошки не про те. Бачимо, сідушку я отримав. Отака сідуха. Не дуже в хорошому стані, чохол роздертий. Пошкодження по, по губці, отака якась від води чи від чого, коротше, витерло. Тут бардачок. Ну, все то дуже схоже на хлам, навіть спорити не буду, але дісталось за півдарма, тому, тому дарованому коню зуби не дивляться. Отака, отаке все в такому стані. Будемо пробувати варити, відновлювати, ну і знімати, що з того вийшло. По сідушці. По сідушці також очевидно, що буде, буде зварювальних робот досить. От тут вона якимись скрутками такими скручена. Ну, стан незадовільний.
Дивіться, є така ідея у мене щось зробити з тим стопом. Є два варіанти. Або ставити діодний стоп, тобто, щоб, щоб він не багато виступав, тому що така конструкція мені не дуже до вподоби. Або втоплювати штатний стоп в, в задню частину сідушки. Пишіть коментарі, яке своє бачення, буде цікаво вас зачитати. Також, враховуючи, що чехол порваний, я наперед заказав чехол на O L X такої гарної якості. Хлопці роблять. Дуже класно, я дуже довольний, все підходить. Логотип, окантовочка, ну супер. Ну і добрі люди підігнали мені нову губку. Ну як нову? Не нову, але повністю цілу, без пошкоджень, тому, тому сідушка має бути бомбезна. Зніму кінцевий варіант, тому що ще багато роботи по ній чекає на мене. І останній, останній, остання запчастина, яка прийшла, це буде болотник. Ч Z Ява, я саме такий хотів ставити. От, дуже мені подобаються ці болотники, різати не буду, він так буде ціл-, цільний стояти. От така остання запчастина, яка прийшла. Тому справи по іжу просуваються. Ставте лайк, підписуйтесь. Наступне відео, думаю, вже буде якраз по першому запуску. Я зараз чекаю комутатори китайські мають прийти, буду робити два контура і, в принципі, пробувати запускати. Тому до зустрічі.